І багато людей, мабуть, прийняло для себе таке рішення, що ну, війна, ми платити не будемо, війна все спише. Загальна сума позовів десь близько 4 мільярдів, але ми цю роботу ж проводимо вже ж не перший рік. І нам вдалося в 2024 році довести рівень сплати населенням до 87%. Ми вимушені нараховувати. Навіть там, де люди не проживають, не можуть проживати в зв'язку з об'єктивними причинами. Загальна сума заборгованості побутових споживачів за послуги з подачі теплової енергії і гарячої води зараз складає близько 8,6 мільярдів гривень. Розміщуємо на дошках оголошення обяви для мешканців будинку. Якщо взяти для прикладу, мешканці будинку номер 5 по вулиці Амосова заборгували підприємству 11 мільйонів 469 тисяч. Мешканці будинку 12 по вулиці Нескорених 9 мільйонів 854 тисячі. Будинок номер 77 по проспекту Тракторобудівників 9 мільйонів 813 тисяч. Номер 72 по проспекту Перемоги 9 мільйонів 247 тисяч. Тобто доволі багато житлових будинків, які мають, мешканці яких мають от таку велику заборгованість перед харківськими тепловими мережами. 22-й рік був дуже складний. І багато людей, мабуть, прийняло для себе таке рішення, що ну, війна, ми платити не будемо, війна все спише. Ну, ми доволі часто таке траплялося і чули від мешканців. Да. Але потім, якби, знаєте, 23-й, 24-й рік довів до того, що за послуги доведеться все-таки сплачувати. У 22-му році оплата за послуги складала близько 50% населення. У 23-му році це було десь близько 75%. І нам вдалося в 24-му році довести рівень сплати населенням до 87%. І крім того, що подаємо послуги населенню, ми подаємо послуги і юридичним особам. Це бюджетні організації, юридичні особи. Тому в цілому по підприємству оплата за надані послуги складає 93%, а по населенню 87%. Це в минулому році. В довоєнний період цей показник також сягав 93%. Там населення трохи більше сплачувало в відсотковому відношенні, да, ніж в 2024 році. І хочу сказати, що це, мабуть, результат такої серйозної роботи.
Велику роботу проводимо в позовну, да, що стосується і юридичних осіб, і що стосується фізичних осіб, то ж споживачів населення. У 2023 році подали до суду близько 10 тисяч позовних заяв. В минулому 2024 році подали 7,5 тисяч позовних заяв на боржників населення. І це працює, я вам хочу сказати. Ну, загальна сума позовів десь близько 4 мільярдів, але ми цю роботу ж проводимо вже ж не перший рік, а вона ж постійно. Тому за попередні 2 роки це десь близько, мабуть, 700 мільйонів. Закон не забороняє судам виносити рішення і на борги, які накопичились під час війни. Там є певні обмеження, які стосуються наступного. Ми не нараховуємо пеню, інфляційні різні доплати. Під час підготовки документів до суду, до початку розгляду до суду, ми пропонуємо споживачам укласти з нами договори реструктуризації. Процедура наступна. Людина приходить або на філію теплових мереж в себе в районі, або в абонентський зал теплозбуту тут, в управлінні, або може звернутися до кол-центру, при цьому вони повинні сплатити 30% боргу, а на іншу суму заборгованості ми складаємо графік реструктуризації. Ну, в залежності від можливостей людини, і обговорюємо питання, на який термін. Коли винесене рішення суду, ми не можемо скласти цей графік реструктуризації. Ну, от так нам говорить законодавство. Це можливо, да, тільки на досудовому. Ну, ми йдемо в деяких випадках на зустріч споживачам. Граничної суми стосовно реструктуризації немає. Якщо людина виїхала з свого помешкання, не платить на сьогодні і підтверджує це тим, що вона виїхала і звертається до підприємства, то підприємство не готове позовну заяву на цей період часу. Плата за послуги житлово-комунальні не нараховується, якщо людина не проживає більше ніж 30 днів. Але це не стосується плати за послуги з постачання теплової енергії. Бо система теплопостачання влаштована таким чином, що це єдина система в усій будівлі, тому відокремити окрему там квартиру або окреме приміщення це технічно неможливо. Тому закон говорить про те, що навіть якщо людина не проживає там, ми нараховуємо Те, що ми не ведемо, ну, не проводимо роботу і не направляємо позови до суду, це так, да. Але нарахування ми проводимо. І все одно доведеться сплачувати. За гарячу воду, якщо людина не користується послугою, вона її не сплачує. Але є момент, дивіться, там, де є прилад обліку гарячої води, і людина постійно передає показання цього приладу обліку, неважливо яким чином, чи листом, чи зверненням до підприємства, чи через сайт, чи в себе в особистому кабінеті. Звичайно, ми не нараховуємо, ми враховуємо це. Там, де нема приладу обліку, підприємство нараховує по нормі. Якщо людина виїхала, вона таким же чином звертається до підприємства з листом, з проханням провести перерахунок за певний період часу, який вона не перебуває за місцем постійного, скажімо так, мешкання. Да? І це повинно бути підтверджено відповідною довідкою. Або довідка тимчасово переміщеної особи, ВПО так звана, да? Або підтвердженням з прикордонної служби, копія паспорта про перетин кордону і неповернення, або копія документа, який видається, ну, в різних країнах видається там різні документи стосовно перебування. І ми робимо перерахунок, тобто ми не нараховуємо. Да. Якщо таких звернень нема і якщо таких документів нема, то ми перерахунок не виконуємо. Ми продовжуємо нараховувати по нормі людині. Відповідно до рішень міської ради, там, де зруйноване житло і послуга не надається, ми там не нараховуємо. Є будинки, які постраждали частково. В одних під'їздах є, в інших немає. То ми нараховуємо в тих під'їздах, де є подача, де є надання послуги, ми нараховуємо. В тих під'їздах, де не надаємо послугу, не нараховуємо поквартирно. Але є будинки, які пошкоджені, і в деяких квартирах проживати неможливо, але послуга там надається. Надається в зв'язку з тим, що система теплопостачання будинку влаштована таким чином, що не можна відокремити окремо взяту кімнату або окремо взяту квартиру. Тому ми вимушені нараховувати навіть там, де люди не проживають, не можуть проживати в зв'язку з, ну, об'єктивними причинами. Ми знаємо цю проблему.
Ми намагаємося її вирішувати, але законодавчо вона поки не врегульована. Ми зверталися до Міністерства регіонального розвитку і в 2023 році, і в 2024 році з листами для того, щоб вони на законодавчому рівні врегулювали такі питання, що робити з такою категорією споживачів. Міністерством створена робоча група, яка розглядає це питання і, можливо, ряд інших питань, але поки що от на протязі вже 2 років рішення не прийнято. Боржники юридичні особи, всі охвачені судовими позовами, тому сказати про те, що ми там не працюємо чи працюємо, і зараз називати ті підприємства, які, ну, ми вже їх з ними в суд сходили, признали свої борги, і зараз з ними працюємо для того, щоб вони віддавали борги. Да. Ну, є різні підприємства, є, да, великі промислові підприємства, які заборгували нам за тепло.
Заводи, а комунальні підприємства харківські?
Ну, ми вирішуємо питання.
Чи ви якось ви вирішите?
Ми вирішуємо питання з комунальними підприємствами. Тут у нас проблем нема.
Без судового?
Ну, у нас проблем нема. Різні є методи для вирішення цього питання. Водоканал не є боржником по теплу. У нас нема комунальних підприємств, які боржники по теплу. Тарифи, які діють на сьогоднішній день, ну, для населення вони незмінні, починаючи з 24.02.2022 року. Це все було закріплено на законодавчому рівні, що заборона на зміну тарифів. Тому скажу про те, що <clears throat> тарифи, які ми сьогодні <clears throat> використовуємо, тобто приміняємо для послуг подачі теплової енергії населенню, це 1539 гривень за одну гігакалорію. Ну, вони не покривають економічно затрати підприємства. Тобто реальні тарифи в зв'язку з цінами на енергоносії, особливо це стосується, бо в структурі тарифу десь близько 70, ну, 65% газ, плюс електроенергія, плюс вода, то десь до 80% в тарифі це енергоносії.
Ми ж ніколи не покривали, ніколи не покривали, не було.
Тому ніколи не покривала, але свого часу держава повертала різницю в тарифах підприємствам з кінця 2021 року. Підприємство не отримує від держави різницю в тарифах. На сьогоднішній день вона складає 13,5 мільярдів. Тому, звичайно, у нас є заборгованість за спожитий природний газ. Якби нам віддали різницю в тарифу, ми погасили заборгованість. Хочу сказати про інше, що ми платимо Поточні платежі за енергоносії в повному об'ємі. У нас нема заборгованості по енергоносіях, які ми споживаємо поточно, ні перед обленерго, ні перед НАКом, ні перед міськгазом.
Яка обґрунтована вартість послуг ваших?
Для населення це близько 2,5 тисяч гривень по різним категоріям, а ми приміняємо 1500. Підприємство працювало, працює і буде працювати, і все нормально. Попри те, що війна, попри те, що несплати і різні інші проблеми, підприємство готове надавати послуги в повному об'ємі. Підприємство укомплектовано працівниками, тому якби великих проблем у нас немає. Ми являємося підприємством критичної інфраструктури, це підтверджено всіми розпорядчими документами і міністерством, і да, у нас працівники заброньовані. Що на протязі 3 останніх років різні були моменти, да, коли бронювали всіх, потім не бронювали нікого, потім ми довго вирішували питання стосовно надання статусу підприємства критичної інфраструктури і таке інше. Ну, але це вже в минулому. На сьогоднішній день ситуація більш-менш стабільна. Це робота, не помиляється той, хто нічого не робить. Є, звичайно, в нас помилки деякі, ми намагаємось їх усувати. Але якщо у людини є якесь питання стосовно цього, вона може звернутися в абонзал за місцем мешкання, відповідний район. У нас в кожному районі є філії, і на кожній філії є абонзали спеціально для прийому громадян. Крім того, працює абонентський зал в управлінні тут. Працює кол-центр. Можна через кол-центр, можна через 1562, можна по заяві, тобто є різні способи і методи звернення і вирішення цього питання. Я хочу попередньо підбити підсумки про те, що ми доволі успішно пройшли опалювальний період 24-25 років, незважаючи на те, що були пошкоджені і наші об'єкти, в тому числі і не тільки наші об'єкти, і були критичні ситуації, але нам вдалося, скажімо так, утримати ситуацію і надавати послугу на належному рівні. Ну, на належному чи не належному рівні, звичайно, це не нам оцінювати, але ми, скажімо так, на нормативному рівні надавали послуги населенню, і не тільки населенню.
Справа в тому, що ну, з кожним днем життя міняється, да? Принципи міняються, міняється обладнання, змінюється обладнання, воно становиться ще кращим. Да? Тому це процес, який неможливо закінчити. Він все буде завжди. Але ми дуже багато зробили для того, щоб перейти на децентралізацію і для того, щоб скоротити споживання енергоносіїв. Місто ж дуже велике, більше мільйона людей, які на сьогоднішній день проживають. Да? Система була магістральна, магістралі. Зараз переходимо на децентралізацію, тому цей процес триває. Ми встановлюємо блочно-модульні котельні, ми встановлюємо когенераційні установки для того, щоб зменшити навантаження, для того, щоб здешевити послугу. Ми по системі USAID багато отримали обладнання. І для енергодецентралізації в тому числі. Ми ще не закінчили цей опалювальний сезон, але в нас вже прийнято наказ про підготовку до нового опалювального періоду. Тому ми весь час літнього періоду будемо готуватися до нового опалювального сезону і будемо проводити роботи і заходи по децентралізації.